Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо стосовно змін до законодавства, які хочуть внести на сьогодні народні депутати України стосовно мобілізації і зниження мобілізаційного віку з 18 років. А також новий законопроект стосовно того, що тепер в армію після 55 не будуть брати. Насправді, в чому тут правда? Правда посередині. Навіть без цих двох законопроектів, які зараз розробляються, будуть прийняті, затверджені Зеленським чи не затверджені Зеленським, все одно порушується процедура мобілізації сьогодні. Мобілізують з 18 по 60 років, дають по голові, без ВЛК і одразу на передову, і все. Навіть не на полігон, не у військову частину, одразу на передову. Є вже такі непоодинокі випадки. І де ж там права людини? Салліван каже, що ми повинні знизити мобілізаційний вік. Я хочу відповісти адміністрації Байдена, яка зараз закінчує свої повноваження, що ваша адміністрація причетна до геноциду українців. І рано чи пізно ви будете відповідати за свої вагомі злочини, особливо Салліван, за такий призив. Стосовно мобілізації 18-річних і 60-річних, вони без змін на сьогодні. Тому ті законопроекти, які пропонуються на сьогодні, працювати не будуть. Як і не працює закон про мобілізацію. Чому так відбувається? Тому що відбувається крах систем. І саме Америка в обличчі Саллівана, Байдена, Путіна винищує українців. Саме Америка та американський уряд це робить своїми заявами щодо мобілізації українців, зниження мобілізаційного віку. Воювати автоматами проти танків безглуздо.
Насправді, тому що якщо немає нормальної зброї, то як ви думаєте перемогти супротивника? Оборонні стратегічні заводи України приватизовані та знищені. І навіть в державних підприємствах нема замовлень. І тому озброєння українське продається за кордон, тому що немає державного замовлення. Де наша українська військова техніка? Все дуже просто. Режим Зеленського саботує захист України, починаючи з 22-го року, а точніше з 24 лютого. І саме завдяки моїй наполегливій праці, моєму листу до Міноборони України, до Ради РНБО вдалося стабілізувати фронт та відкинути росіян з захоплених територій. В запропонованих пунктах, які я пропонував 24 лютого, коли напали росіяни, виконано лише 25%. Ви розумієте, що цей окупаційний режим працює на Путіна, і він не зацікавлений в тому, щоб ви жили як в Дубаї. Вони хочуть, щоб ви жили як в Норд Кореї і гинули за Кім Чен Іна. Новим Кім Чен Іном є Зеленський, новий зелений недодиктатор з комплексом неповноцінності Наполеончик, маленький гномик зелений. Тому і відбувається така силова бусифікація. Тому і ніхто не несе відповідальності сьогодні в Україні за примусову бусифікацію. Тому всі справи стосовно викрадення людей не розслідуються на сьогодні. Маємо, що маємо. Підписка, лайк, репост. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого запитання і проблем.
Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Не юридична, не правова консультація з теми військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова консультація в сфері кримінального права коштує 500 доларів. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Замовляй у мене послугу витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента та про ТЦК СП ЗСУ. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео, а також роби донати на вказані реквізити. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Дивіться мої минулі та наступні відео. Завдяки вашим донатам розвивається мій YouTube канал. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.